Порою так вже хочеться на небо, де руки батька приймуть у обійми, де вже нічого для життя не треба, ні телефонів, ні автомобілів. Там я нікого не здивую платтям і підбирати туфлі без потреби. Порою смерть несе багато страху, бо ми так мало знаємо про небо. Тут на землі нема кінця земному, весна, городи, кожен день клопоти, вже так втомився, ледве тягнеш ноги, а завтра знов вставати до роботи. Готуєш одяг, щось кидаєш прати, сухе обличчя на ніч мастиш кремом і в суєті життя своє так тратим, що забуваєм, хто ми тут і де ми. Мигцем поглянув в дзеркало на себе і розумію, тіло, ти дочасне. А ми так рідко думаємо про небо, про те, що там чекає лиш прекрасне. Порою так все хочу залишити, пошвидше би здійснити Божу волю і не земним, а вічним часом жити, де сліз нема, де вічний спокій з Богом. Я назбирала вже питань багато, і там, на небі, відповідь побачу. І чи комусь я дороге змогла б віддати, і чи змогла б зробити щось інакше. Прийде пора, Господь її призначив, все станеться в моїм житті, як треба. Ми часто розчаровані і плачем, бо дуже мало знаємо про небо. З самого ранку ти кудись біжиш, через не можу ти садиш городи, а на коліна стати нема сил, хоча врожай росте по волі Бога. Твій стан духовний весь у бур'янах, а ти не полиш, ти його не чистиш, неначе пара є людське життя, а ти про небо так мізерно мислиш. Не раз похнюпиш до долини ніс, не ти, а хтось лежить собі на морі. Не переймайся, там, у небесах, все значно краще, ліпше всіх курортів. І неспосібний, і неспосібний навіть розум наш хоча би трішки ту красу збагнути. Господь покаже тобі ті місця, які в житті не бачили ще люди. Він компенсує за нелегкий труд. В тебе не будуть вже боліти ноги. Не забувай, для чого ти є тут. Досліджуй серце батька, свого Бога. Бог має план для кожного із нас, і Він візьметься за твої потреби. Використовуй з мудрістю свій час, бо тут душа готується до неба. Амінь.